Біржа Binance роздає практично кожного дня дропи. Сьогодні у нас історичний день, коли біржа роздала по 198 монеток проекту NXPC, який еквівалент до долара, це від 400 до 700 доларів, залежно від того, коли ви отримали, коли продали, і це абсолютно новий рекорд. На цьому можна заробляти практично кожного дня. Але зараз поговоримо про біржу Bybit, яка також запустила круті промоакції. І зараз у нас є партнерське промо, де просто за реєстрацію і депозит 100 доларів ви можете отримати 20 монеток NXPC, які зараз еквівалентом приблизно 50-60 доларів. Просто за те, що ви зареєструєтесь, верифікуєтесь і внесете свій депозит в розмірі 100 доларів. Також це все можна поєднати з іншою промоакцією. Зараз вам про це розповім. Якщо дивитися в гривнях, це 2-2,5 тисячі гривень. Непогано просто за реєстрацію. А якщо ви виконаєте акцію Token Splash, де винагорода 600 монеток, і на даний момент часу оцінка цього airdропу становить 1500 доларів, якщо ви пройдете, знову ж таки, там може бути 50 на 50, 1500 доларів на ваш аккаунт за те, що ви просто зробите верифікацію, пройдете реєстрацію, закинете більше 100 доларів і зробите об'єм 100 доларів ці монетки, тобто можете купити на 55 і продати ж відразу ці монетки, і все, ви учасник, і можливо саме ви заберете ці кошти. Тому не скіпайте такі можливості, вони бувають дуже рідко. Зараз риночок активний, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, слідкуйте за активностями та можливостями, адже їх зараз дуже багато. Заробляйте, не пропускайте.